Сьогодні про Люблінську унію. Це об'єднання Королівства Польського та Великого князівства Литовського. Ця подія мала велике значення для розвитку українського суспільства та визначала подальші події в історії України. Шлях до об'єднання Великого князівства Литовського з Королівством Польським був доволі тривалим. Започаткувала його Кревська унія. Щоб убезпечити себе від загрози загарбання Тевтонським орденом, Литва і Польща в 1385 році в місті Крево, це нині територія Білорусі, ухвалили Державно-політичний союз. Ця угода відома в історії під назвою Кревської унії. Союз шляхом одруження Ядвіги та Ягайла. Про цю подію є матеріал на нашому каналі. У другій половині 15 століття почав набирати сил новий суперник Литви – Московське князівство. На початку 16 століття Велике князівство Литовське у війнах з Московією втратило майже третину своєї території, зокрема Чернігово-Сіверщину і Смоленщину. Ситуація загострилася всередині 16 століття, коли московський цар Іван IV Грозний, маючи намір здобути вихід до Балтійського моря, розпочав війну проти Лівонського ордену. А Литва, що підтримувала лівонців, згодом опинилася на межі катастрофи. Адже московський цар, дізнавшись про Литовсько-Лівонський союз, висунув нові територіальні претензії на Київ, Волинь і Поділля. Щоб уникнути цілковитого завоювання Москвою, князівству Литовському було необхідно знайти надійного союзника. І єдиним реальним кандидатом вже з'ясовано на практиці могло стати лише Королівство Польське. В обговоренні ідеї унії брали участь литовські, польські, українські можновладці. Середня і дрібна литовська шляхта з одного боку, відчуваючи тиск Москви, намагалася поєднатися із польською, аби не стати жертвою Івана Грозного, чутки про тиранію якого ширилися усією Європою. З другого боку, дрібна литовська знать, невдоволена пануванням магнатів, сподівалася, що внаслідок об'єднання здобуде такі самі привілеї, якими користувалася у своїй державі польська шляхта. Литовські магнати, що мали панівне становище в державі, побоюючись втратити свій статус, принципово виступали проти унії і боролися за незалежність Литви.
Польські ж магнати і шляхта загалом підтримували ідею об'єднання двох держав. Вони вбачали в цьому союзі можливість отримати нові землі й залежних селян. Завдяки укладанню шлюбів, успадкуванню маєтків і наділів поляки обіймали деякі високі посади на Волині, Поділлі і Підляшші. Українські ж князі-магнати, усвідомлюючи зовнішньополітичну слабкість Литви, схвально ставилися до об'єднання з Польщею. Вони розраховували, що Литовсько-Польський союз посилить обороноздатність країни, допоможе захистити південні кордони від турецько-татарських набігів і припинить напади польської шляхти у польсько-українському порубіжжі. Крім того, українських князів на той час пов'язували з польською шляхтою непоодинокі родинні зв'язки. Дрібна українська шляхта підтримала ідею унії, гадаючи, що внаслідок об'єднання Литви і Польщі здобуде такі самі права, привілеї та посади, якими користувалися польські магнати. Отож, спільний литовсько-польський сейм розпочався ще 10 січня 1569 року у місті Любліні. Півроку польські та литовські посли не могли дійти згоди. Представники Польщі пропонували унію, за якою Велике князівство Литовське зливалося з Королівством Польським у єдину державу. Окремими в Литовському князівстві мали лишатися тільки адміністрація та судочинство. Литовські ж посли чинили опір, вони прагнули зберегти якомога повнішу державну окремішність князівства. Проте серед литовських представників не було єдності. Князі й магнати та середня і дрібна шляхта обстоювали передусім власні станові інтереси. Не дійшовши згоди з поляками, литовські та частина руських князів і магнатів у ніч на 1 березня покинули Люблінський сейм і роз'їхалися по маєтках готуватися до воєнних дій проти Польщі. Розбрат у таборі литовських представників вдало використали поляки. Король Сигізмунд II Август, спираючись на підтримку дрібної та середньої шляхти, у березні та травні 1569 року видав універсали про приєднання Підляшшя й Волині до Королівства Польського. Першим універсалом місцеву дрібну шляхту було зрівняно в правах із польською, а наступний королівський універсал проголошував приєднання до Польщі Київщини і Брацлавщини.
Рішучі заходи Польщі змусили литовських і українських магнатів повернутися за стіл переговорів. Уболіваючи за цілісність своїх маєтків, литовські князі погодилися на унію й не виступали проти того, щоб українські землі було передано польській короні. Українські князі також звели свої вимоги до мінімуму. Це свобода віросповідання, непорушність місцевих звичаїв та вільне користування рідною мовою. Зверніть увагу на новий герб. Для польської корони надалі символом держави залишався коронований білий орел, розташований на червоному полі, а для Великого князівства Литовського гербовий знак – срібний вершник з піднесеним над головою мечем на червоному тлі. 1 липня 1569 року Сейм виніс ухвалу про унію Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Нову державу тепер називають Річ Посполита. Її мав очолювати єдиний король, спільно обраний і коронований як польський король і як великий князь Литовський. Найвищим органом влади був спільний сейм, який складався з двох палат – Сенату і польської ізби. Сейм скликали один раз на 2 роки. Усі рішення Сейму приймали за принципом ліберум вето. Це коли право депутата Сейму зупинити обговорення Сеймом певного питання, а то й навіть роботу Сейму взагалі. У період між сеймами державою керував король, владу якого обмежували постійні представники із середовища шляхти. Угоди з іншими державами слід було укладати від імені Речі Посполитої. Литовська, українська, білоруська і польська шляхта зрівнювалися у правах та отримували право на землеволодіння по всій території Речі Посполитої. Було ліквідовано митні кордони, Литва зберігала певну самостійність, а саме правий суд, адміністрацію, військо і скарб. Унаслідок Люблінської унії більшість українських земель було об'єднано у складі Польщі. Українські землі поділялися на воєводства: Руське, Белзьке, Подільське, Волинське, Брацлавське, Київське. Їх очолювали призначені урядом воєводи.
Скасування міждержавного кордону сприяло активному перенаселенню краю. На Волинь і Київщину рушила галицька шляхта, яку вабила служба при княжих дворах. Також через Польщу в Україну проникали ідеї відродження, реформації та контрреформації, поширювалася західноєвропейська система освіти. І, не маючи власної вищої школи, українці навчалися в європейських університетах, долучалися до наукових і мистецьких досягнень. Водночас Люблінська унія сприяла розширенню польського землеволодіння, прискоренню закріпачення селян, ускладнювалися соціальні стосунки, загострювалася релігійна ситуація через поширення католицизму. І одним із найістотніших негативних наслідків унії стала полонізація українського населення. Полонізація – це суспільно-політичне та культурне явище, проникнення польської культури на терени України, що супроводжувалося втратою національної ідентичності українською елітою. І загалом з підсумками такого важливого акту можна ознайомитися зараз на екрані. Люблінська унія важливе значення мала для українських земель, і в подальших темах ви в цьому переконаєтесь. Зустрінемось на каналі.